Вітаю всіх! Зараз я покажу, як все налаштувати, щоб грати в голодні ігри. Почнемо з того, як зайти на сервер. Пізніше, коли ви всі будете готові грати, я надішлю вам I P-адресу, по якій ви зайдете. Коли ви будете заходити, там потрібно буде підтвердити текстурпак. І це обов'язково, щоб все коректно працювало. От, наприклад, ці двері, які ви бачите перед собою, без нього це буде виглядати криво. Ось вони відчиняються. Коли ви його підтвердили і він у вас успішно завантажився, ми переходимо до моду. Це голосовий чат. Мої рекомендовані налаштування. Це потрібно зайти перше в керування, призначення клавіш, прогортати в самий низ і подивитися, як налаштувати голосовий чат. Є активація кнопкою, наприклад. Я думаю, ви розумієте, як це працює. Ви нажимаєте кнопку і тільки під час її натискання всі вас чують. Графічний інтерфейс голосового чату я її поставив на бокову клавішу миші. Ви можете поставити на будь-яку іншу. Нажимаємо на бокову клавішу миші, бачимо такі налаштування. Ось тут ми можемо виключити мікрофон, але це можна зробити і окремою клавішою. Нажимаємо на налаштування. Тут обираємо свій мікрофон, який ви хочете використовувати ось тут. І тип активації можна поставити активація кнопкою, наприклад. Ось я нажимаю клавішу і всі мене будуть чути.